Дякую. Дивіться, колеги, я розумію, що по військовим міркам є формулювання «людський ресурс», але ми не можемо його собі дозволити. Людський ресурс є в Росії, де цей ресурс абсолютно не обмежений і їм його не шкода. Ця правка пропонує наступне: змінити термін «людський ресурс», Ігор, якщо можна, людський ресурс і замінити його терміном «особовий склад». Я думаю, що це не повпливає на суть закону, але це буде демонструвати різницю між нами і нашим ворогом по ставленню до тих людей, які сьогодні захищають батьківщину, віддають своє життя і здоров'я. І навіть в таких дрібницях, якщо можна сказати, в лапках, ми маємо демонструвати, чим Україна відрізняється від Росії і того потойбіччя, яке сьогодні намагається нас знищити. Тому я хотів би почути позицію Міністерства оборони і попросити колег підтримати цю правку. Дякую.